Так, запись у нас пошла. Всех вас приветствуем. У нас с вами сегодня підсумки 10-денного марафону стрункості. Хочу зорієнтувати, особливо новачків, які тільки підключилися, і ті, які будуть дивитися нас у записі. Ми кожні 10 днів, дівчата, підводимо підсумки для того, щоб нам було легше там, тримати на увазі, да, як там, зорієнтуватися зі своїм результатом. Бо якщо ми будемо підводити підсумки раз на місяць, то ми забудемо вже через 2 тижні, яка в нас вага, чого ми хочемо, куди ми йдемо. А інколи буває, знаєте, як здається, та я щось не худну, щось в мене не то. А коли ми починаємо підводити підсумки, то ми бачимо, що за 10 днів гарний в мене результат, і я продовжую далі. Я надихаюсь цим. І ось важливо, завжди важливо, що робити. Важливо завжди бути на зв'язку зі своїм консультантом. Це запорука отримання результату. Дуже важливо у чаті марафона писати свою вагу. Дуже важливо в чаті марафону писати щодня, що ви їсте. Чому це важливо? Особливо для новачків. Поставте, будь ласка, дівчата, плюсики з тих, що вже хто підключився, що ви самі на собі, на своєму результаті вже зрозуміли, що важливо писати вагу, бо це вам допомагає орієнтуватися, і то, що ви розумієте, що ви їсте, або вам консультант підкаже, де яка є помилка. Бо 90% наших дівчат, які є новачки, їм здається, що навіщо щось писати, я і так вроді би їм, начебто їм, що як сказали. Але потім виходить, що є багато помилок, і потім вага не знижується. Тому на це звертайте увагу і пишіть. Це всі дівчата, які намагаються бути активними у нашому марафоні стрункості. Звісно, нас набагато більше, але є активні, але є не дуже активні. І хочу звернути увагу, що якщо ви хочете мати класний результат і по самопочуттю, і зовні, то важливо бути активним учасником марафону стрункості. Ось дівчата, які записали сьогодні свою вагу, тримають на цьому фокус, і я це виділила, який вже мінус у дівчат. Бо є таке розуміння, яке називається, я таке завжди пишу кожного дня, такий слайдик викладаю і пишу: головне продовжувати. І це ті дівчата, які продовжують і йдуть до своїх результатів. Це вже коли дівчата да, от, майже біля своєї цілі, да, досягли своєї мети. Це дівчата, які йдуть. І сьогодні у нас переможець марафону стрункості – це Слатова Тетяна. Таня, я вас вітаю. Ви у нас новачок у марафоні. Хочу звернути увагу, хто являється переможцем. Переможцем являється, звісно, є декілька критеріїв. Критерій один. Критерій номер один – це по вазі. Але, наприклад, якщо людина являється неактивним учасником марафону, не пише свою вагу, не підключається до наших заходів, на школи харчування, на вечірні клуби, то, звісно, ця людина, вона не зовсім розуміє, що відбувається. А є люди, яких може трохи менше результат по вазі, да? Але ця людина активна, вона завжди активна учасниця марафону стрункості, бере участь у всіх, участь в марафоні активно і на зарядці, і на школі харчування, і на вечірніх клубах. Так, Таня, є таке? Так, і от Таня, виходить, і на зв'язку зі мною з консультантом задає мені питання, дає якісь свої ідеї. Молодець Таня, і Таня в нас переможець цього марафону. Переможці в нас отримують отакий подарунок. Коли отримуєте подарунки, не забувайте робити фото. І Тані я зараз дам слово. Я сьогодні Таню просила, щоб вона поділилась своїм результатом, бо кажу, таке неможливо, таке не можна скривати. Перший результат. Зараз я скажу в двох словах як консультант. Таня, далі дам слово вам. На що я хочу звернути увагу як консультант? Я знаю, що багато людей сьогодні намагаються знизити вагу. І є сьогодні багато методів у інтернеті, якихось рецептів, якихось дієт, і начебто худнеш, але при цьому самопочуття воно не покращується. Я знаю, що в наших марафонах це такий ексклюзив, коли людина приходить знизити вагу, а за цим ще покращується самопочуття. І коли ти бачиш, що у людини стільки плюсиків, коли людина каже, що в неї є енергія, і вона отак от може себе почувати, ну, я вважаю, що це, знаєте, велика цінність, велика цінність. Тому, Таня, даю вам слово, розкажіть свої відчуття, свої емоції, як вам з нами в марафоні, ваші результати.
Дуже дякую вам. Ну, хочу почати з того, що додалося дуже багато енергії, з'явилася така легкість. Ну, ще до марафону я таке зробила, що відмовилась від цукерок, від печива і вже втратила тоді 4 кілограми, мабуть, і порції зменшила. А тоді оце попався мені такий марафон дуже гарний, дуже дякую за таких консультантів, які навчають правильного харчування. Значить, ну, раніше було таке, що стаєш і все, якась така тяжкість у тілі, важко, поки це все рухатися. А зараз з'явилась легкість, давно немає печії, кишківник працює краще, можу таке зазначити. І, наприклад, на солодке вже зовсім не тягне, з'явилось багато енергії, і от я займалася ранковою зарядкою, да, з Леною Літвиненко, мені дуже сподобалося, тільки що ну, відпустка, не захотілося далі раніше так вставати, наче хочеться годинку поспати, я собі придумала альтернативну таку зарядку, ну, кататися, прогулянки на велосипеді, ну і сама там можна робити.
Давайте так, Тань, от дивіться, от ви кажете, у вас з'явилася енергія і ви почали там з чоловіком кататися на велосипеді.
Да. Да.
А як у вас раніше? Ви ж самостійно питали і намагалися раніше ж худнути. Як воно у вас було раніше?
Да, ми хотіли, наприклад, з'явилася, ну, це ж війна, ці стреси постійно, ці новини.
Чи була у вас та енергія, чи ні?
І я казала, от хоч би влітку ми живемо така місцевість, селище, що в нас гірка є, можна ходити по вечорам, прогулянки. І ми тільки казали, ми ні разу не спробували, ми не могли, ну, не було такого. То жарко, то погано, то якісь справи. А зараз от така енергія, хочеться рухатись, бути активним, хочеться їздити, це ж і плавати, в нас там озеро. Мені дуже зараз прямо.
Супер. Тобто у вас почались вже якісь нові бажання, правильно?
Так, так.
Супер. А вам подобається ваш результат, так?
Подобається. Це ж тільки 2 кілограми, а якщо буде 10, я не уявляю, як це буде добре і гарно.
Ну от, ось, уявляйте, візуалізуйте себе, бо сьогодні дівчата поділяться своїми результатами у нас на школі харчування. Так, ідемо ми далі. Хочу вам розказати, дівчата, зверніть увагу, що ми з вами, коли отримуємо результат, нашими помічниками в отриманні результату являється хто? По-перше за все, це ваш консультант. По-друге, це той раціон, який вам дає, да, і наші збалансовані продукти. І ми завжди, як консультанти, ми вам кажемо, що у нас є можливість накопичувати знижки для отримання наших збалансованих продуктів. Для цього є можливість стати привілейованим клієнтом або незалежним партнером та накопичувати дисконти. Ставте, будь ласка, плюсики ті люди, які вже отримують результати, верні, які вже є привілейованими клієнтами, накопичують свої знижки. А хто ще не являється привілейованим клієнтом, то ви зараз слухайте уважно, бо потім ми вам розкажемо. Ви запитаєте свого консультанта, і він вам розкаже, що дається можливість. Більш досконаліше, да, розкаже консультант вам персонально, а якщо вкратці, то це є можливість накопичувати знижки, такі як 15%, 25%, 35% на придбання збалансованих продуктів. І при цьому це можливість дає ще вам отримувати якісь різні подарунки від компанії.
Хочу звернути на це навчання, дівчата. Для всіх привілейованих клієнтів, які у липні зробили 100 очок, у вас є можливість навчатися не тільки у нас, консультантів, у вас є ще можливість навчатися у експертів компанії. Наприклад, Олександр Мартинчук, він входить в научно-консультаційний совет компанії Herbalife, і він являється гастроентерологом, дієтологом України. І спеціалізується на, ну, да, от правильне харчування, да, і робота шлунково-кишкового тракту. Бо, от, тому, кому цікаво таке навчання, пишіть своїм консультантам, ми вам розповімо. І по закінченню навчання є можливість отримати такі дипломи. Є такі приємні подарунки, як я кажу, плюшки від компанії. Це коли, наприклад, в тебе день народження, а ти в цей період зробив собі ще замовлення, то компанія подарує тобі такий ліхтарик. Наприклад, зараз йде отакий промоушен, теж зверніть увагу, дівчата, хто зробив, це теж потрібно бути привілейованим клієнтом. Хто зробив 300 очок за червень і липень, да, або в одному з місяців, або сумарно, у вас є можливість отримати отаку ось термокружку. Вона дуже крута, дуже класна. В кого є така кружка, ставте п'ятірочки. Хто мене питав, що як мені цю кружку отримати, порахуйте свої бали, дівчата. Якщо у вас є більше 300 очків, ви отримаєте свою кружку. Ви отримаєте свою кружку, і якщо ви не розібралися, як її отримати, то там, коли ви робите замовлення, там буде таке блакитне оконечко, де потрібно нажати, додати цю кружку. Якщо не розберетесь, пишіть консультантам, будемо розбиратися далі. Так, ідемо далі. Так, а тут у нас є, дівчата, так, підождіть, я не встигаю. Тут у нас дівчата, які вже зі своїми знижками. Хочу показати вам цих дівчат, які зі своїми знижками 25%, да, от Іра Мусієнка, молодець, вже 25%. Тут дівчата вже, бачите, з кружками, в них вже знижки 35%. Ось, дівчата, я вітаю Світлану Недич, я побачила, що вже знижка 35%. Правильно, Свята? Так, де Свята пропала? Я не бачу Світу. Так, вже 35%. Є у нас от Наталя Гнатишина теж і побачила, що зробила замовлення і вже теж знижка 35%. Дівчата, я вас цим і вітаю. Я вас цим і вітаю. Так, молодці. І далі, що хочу сказати, у нас є можливість ще отримувати подарунки і є можливість ще більше збільшувати дисконти. Тут дивіться, що потрібно тут зробити. Тут ми, якщо ви являєтесь привілейованим клієнтом, то тут ви становитесь незалежним партнером.
У нас воздушная тревога, у нас что-то Інтернету.
Так, дівчата, ви розмовляєте, я не встигаю виключати ми мікрофончики. Так, якщо ви, як можна отримувати більше дисконти, ніж 35% і йти більше, і отримувати ще такі класні подарунки від компанії? Це, наприклад, ви привілейований клієнт, ви становитесь, переходите в незалежні партнери, ваші консультанти висилають вам всю інформацію, як це потрібно зробити. Поставте, будь ласка, сімірочки, хто вже є незалежним партнером. І у вас є можливість отримати отакий подарунок крутезний саме з статусу незалежного партнеру. Хочу привітати цих дівчат. Валентина Демченко, вона виконала цей промоушен, і вона наразі вже чекає свого блендеру. Вона йшла в такому, вона квітень, травень і червень виконувала цей промоушен. Що потрібно робити? Це 3 місяці поспіль ми робимо по 500 очок. Тоді ви отримаєте такий блендер. А зараз хочу привітати Таню Бондаренко, бо Таня теж йшла у цьому промоушені. Таня, ви раді, що ви отримаєте блендер? Чекаємо ваші фото. От, чекаємо ваші фото, коли ви отримаєте цей блендер. Таня йшла промоушен травень, червень і липень по 500 очок. Правильно, Таня?
Да, всім доброго вечора. Дуже, дуже очікую.
Правильно.
Мене Лена дуже Літвіненко надихнула.
Дуже очікуєте. І ще я хочу сказати, що Таня зробила теж дуже класно, що почала ділитися своїм результатом, бо з кимось йти легше, правильно?
Так.
І ось дивіться, до чого це призводить. Вітаємо зі знижкою 42%. Розумієте, не 25, не 35, а 42%. І у нас є можливість мати максимальну знижку 50%. І от, дівчата, це більш досконаліше про знижки ми розказуємо про такі великі вже знижки, як 42, як там, да, як максимальний дисконт вийти. Ми розказуємо де? На Академії успіху. У нас вже от зараз іде Академія успіху, і скоро починається новий курс Академії успіху. Тому я вітаю дівчат і Таню, і Валю з такою вже класною знижкою, і вітаю, що ви вже, ну, в двох кроках до максимальної знижки. Таня, як вам подобається?
Да, подобається, звісно. А чого ж ні? Отримувати подарунки.
Хочу сказати, що, наприклад, у Тані, Таня, який у вас результат? Вкратце, скажіть.
Мінус 26.
Скільки кілограмів?
Мінус 26.
Я щось не чую.
Мінус 26.
Вот, мінус 26 кілограмів у вас. І я знаю, що у вас гарна програма, у вас велика програма для отримування результатів, правильно?
Так. У мене широка програма.
Можете назвати продукти, які у вас є для отримання результату?
У мене є коктейль F1, у мене є вівсяно-яблучний, у мене білок є F3, в мене є вітаміни жіночі F2, в мене є целюлоз, в мене є кальцій, в мене є омега-3, в мене є клітинний активатор, ну, чай, алоє. Широкий набор.
Супер, супер.
Зандра.
Супер. І тому у вас такий класний результат, а своїм результатом ви вже поділитесь на школі харчування, бо в нас сьогодні така крутезна тема, а там розкажете. А це в нас Юля Прядка, теж йде швидкий старт, і почала вона у червні. У червні вона почала, її залишилось липень і серпень. А Юлю теж чекаємо, щоб теж отримала свій блендер. Так, ось дівчата, які вже отримали блендери, зробили фото, тому, дівчата, і на ваші фото теж ми чекаємо. А зараз ми поділимось новими результатами і відгуками наших учасниць. Да, от Тетяна Слатова вже як новий учасник поділилась, бо як переможець. Ще в нас є новий фоторезультат. Я не бачу, чи є на зв'язку Ірина Мусієнка. Дуже крутезний результат, мінус 13 кілограмів. Була Іра. Іра, ви можете поділитися?
Якщо мене чутно, чутно чи не чутно?
Да. Поділіться, будь ласка, вашими ощущениями.
Чутно, добре. Я в марафоні з 15 травня і вже за 2 місяці, ви бачите, я навіть сама зараз дивлюсь на результати, мені видно, яке фото було початкове. По-перше, я себе відчуваю навіть молодшою, легшою, зранку легше прокидатися, не так вже болить голова. Раніше мене головні болі взагалі мучили. Ще й робота в мене така, що розумова діяльність постійна. Не так болять мені ноги, зранку я можу встати, я роблю кожного дня зарядку, ну, в зручний для себе час. У мене взагалі варикоз і ноги мені стали боліти набагато менше. Відчуваю сили, прагну ще скинути кілограм 15. Я думаю, мене все вийде. Дякую, Анастасія, вам, що незалежно від того, що я і не виходжу на ці школи, харчування, в мене немає часу, але я намагаюсь худнути, я з цієї стежки не зійду. Мені все подобається.
Молодець, Іра. О, я вас бачу, я вас не бачила. А скажіть, що хочу сказати, ви задоволені своїм результатом, і ви поділилися, ви вже почали ділитися своїм результатом з іншими людьми. Радом з вами є дівчата, які теж почали отримувати результат, правильно?
Так, зі мною худне моя сестра, ось вона з 10 червня вже скинула 9 кілограмів. Вона не в марафоні, але вона подивилася на мене, це її вмотивувало, і вона худне зі мною.
Інкогніто.
Так, ще моя колега приєдналася, вона також поки що результатами не ділиться, але вона також хоче схуднути. Ну, я її надихаю, мої результати надихають.
Молодець, молодець. А побачили, що у вас покращився на обличчі стан шкіри?
Так, побачила, і навіть і зміни. Вони, я зараз сама ось дивлюсь вже на ці фото, вже, це, як знаєте, знайти там 3 відмінності, 5 відмінностей.
Клас.
Побачила, так.
Клас, молодець, Іра. У вас гарний настрій, да, як настрой для отримання результату. Консультант вам допоможе, продовжуйте ділитися своїм результатом, і швидше ви ще теж вийдете в максимальну знижку, це як Таня і Валя, розумієте? І у вас теж таке буде. Так, а зараз я хочу, так, тут у нас, а зараз я хочу, як би мені зробити? Ладно, є у нас іще дівчата, які б я хотіла почути. Хто нас може поділитися результатом? У нас немає фоторезультатів, але в мене є дві дівчинки, які я б хотіла почути. Світлана Недич, ви можете поділитися? Поділіться своїм результатом. Ну, ви попробуйте включити мікрофон, може вас буде чутно.
Там у Светы проблемы с зумом, повисает.
Все, ага, зависай. А є у нас... Все, і є у нас ще Наталія Гнатишина.
Мгм.
Наташа, я знаю, що у вас теж класний результат. Ви ось тільки почали. Ви тут на зв'язку з нами? Наташа. О, здрасте. Включайте мікрофон. Я хочу, щоб ви поділилися своїм результатом, бо Наташа, вона активна. Включайте. Активно отримує результат. Перші мінус 3,2 кілограми. А вже має знижку 35%, я побачила сьогодні. У вас навчається на Академії успіху. Тому, Наташа, поділіться. Ми з вами аналізували ваш список, оце, знаєте, по самопочуттю, ви відповідали. От напишіть, розкажіть, будь ласка, що у вас покращилось по самопочуттю? Ну, 3 хоча б пункти.
Ну, я себе класно почуваю, це смачно, це точно. Але результат в мене ще не класний, бо я собою недовольна.
Ну, то понятно, так завжди кажуть. А що по самопочуттю у вас вже є таке, що ви замітили, що у вас покращилось? Бо зараз я буду сама зачитувати.
Утречком я хорошо встаю, сплю хорошо. Шо? Кожа улучшается. Ні, я довольна, нічого не можу сказати проти, але я собою ще недовольна.
Ну, то понятно, то понятно. Бо молодець, оце дуже правильно. А в якому напрямку я маю на увазі? Тому що Наташа адекватно оцінює, що потрібно що робити? Вчитися, дотримуватись рекомендацій консультанта, правильно?
Згідна на 100%.
А їх потрібно навчитися. Є таке слово, яке називає там, навчитися. От ви навчитеся, якщо у вас є така ціль, то ви навчитеся, правильно?
Буду намагатися.
Будете намагатися, так. Будете намагатися, і ми зараз з вами йдемо далі, продовжуємо далі отримувати, продовжуємо далі, і у нас далі частина. Так, передаю слово Літвіненко Лені, нашому організатору марафону стрункості.
Вітаю всіх. Звуть уже, ви мене знаєте, хто не знає, Олена Литвиненко. Мені 52 роки. Свій марафон і зі своїм консультантом я прийшла, познайомилась 8 місяців по тому, отримала класнючий результат, мінус 20,5 кілограмів. Зараз я продовжую отримувати свій результат, а також покращилось дуже кардинально моє самопочуття. У мене пройшов головний біль, у мене налагодилась робота ЖКТ, покращився стан шкіри. До моєї програми підключилися мої рідні, це мій чоловік, це моя мама, теж отримали свої класнючі результати, всі задоволені. Їмо продукт широкий, у нас дуже широка програма. І коктейлі, і білочки, і вітаміни, і добавочки, у нас все є. Тому отримаємо такі класні результати. Так, Настя, що ми включаємо? А, все.
Вам видно, да, слайди?
Да, то у мене щось тут зависло на комп'ютері. Чому такий у мене результат? По-перше, мені допоміг це мій консультант. По-друге, це наші школи харчування. І по-третє, це Академія успіху. Я стала випускницею Академії успіху. Мені запропонував мій консультант, і я пішла навчатися. Що я для себе взяла? По-перше, це я почала розраховувати норми для себе, допомагати своїм рідним, допомагати своїм друзям, знайомим. А також я почула можливість, що я можу заробляти додатково, також отримати свій максимальний дисконт, до якого я прийшла, я вже супервайзер. Тому для мене це дуже гарні можливості. Я стала задоволеним клієнтом, і зараз у мене вже є свої клієнти, які теж отримують свої результати. Тому що таке це академія? Це, по-перше, це стати консультантом для себе, для своєї рідні, а також вийти на максимальний дисконт і отримувати додатковий прибуток. Це така можливість, яка не кож, не, як сказати, не везде дається така можливість, а тут нас навчають, нас ведуть і нам допомагають. Тому я дуже вам раджу бути на Академії успіху.
Так, дякую, Лена. Так, у нас є різні можливості. Зверніть увагу, проаналізуйте себе, напишіть своїм консультантам, якщо ви там хочете, щоб у вас були знижки і побільше, що для цього потрібно робити. Я теж колись пішла на таку академію успіху і на сьогодні вже організатор марафону стрункості. Тому ви вже самі вирішите, що вам цікаво, чи знижка, чи додатковий дохід, чи щось більше. Дякую всім вам, дівчата. У понеділок, ми щось рано звернули. У понеділок ми починаємо наш новий марафон стрункості. Зверніть увагу, і що нам допомагає отримувати результат, це наші школи харчування, да, Академія успіху. Це все проаналізуємо.